Оновлюють та фарбують фасади, ремонтують душові, роздягальні для спортсменів та вбиральні. У Чернівцях стадіон «Буковина» готують до нового сезону. На якому етапі ремонтні роботи, дізнавалась Вікторія Макайда.
Як кожного року у нас відбувається підготовка до старту весняної частини чемпіонату з футболу, так само зараз. Просто раніше ми робили це власними силами, зараз у нас з'явився меценат, з'явився помічник в цих справах, і тому нам надали фізичну і матеріальну допомогу, щоб ми могли привести трошки стадіон в кращий вигляд, ніж він перебуває.
Нині триває оновлення та фарбування фасадів. Ремонтують роздягальні для спортсменів та загальні вбиральні.
Ми сподіваємося, що до першого матчу, який попередньо відбудеться 30 березня, ми встигнемо закінчити фасадні роботи, встигнемо трошечки привести в порядок роздягальні. А далі, я думаю, що вже в процесі роботи будемо бачити, що ми ще будемо доробляти. Це ремонтуються коридори, підтрибунні приміщення, тобто приводиться все в якийсь такий більш сучасний і якісний стан.
Вікторія Макайда, Ярослава Боярчук. Новини C4.